Привіт всім! Сьогодні недобрий день і не вітаю. На жаль, сьогодні чорний день в історії України, 209-го дня війни, 10 жовтня, і це наш 37-й ефір. <clears throat> Орки, безумовно, поступили так, як ми і очікували. Вони дали ответку, дали нам відповідь за пошкодження Кримського мосту. На сьогоднішній день дуже велика ракетна атака, напад на Україну. Біля 90 ракет, плюс десь 25 безпілотників їхніх «Шахід-136». Є жертви, на жаль, 11 чоловік на сьогоднішній день загинуло на даний момент, 87 поранено. Це майже сотня людей постраждалих. Знищена, частково пошкоджена інфраструктура України, йдуть відновлювальні роботи. І це, безумовно, акт відчаю і усвідомлення агонії, в яку загнали бункерного пуйла Збройні Сили України, український народ. Від безвиході, що в нього все рушиться, повна поразка <clears throat> відбувається послідовно, щоденна перемога українських Збройних сил. Безумовно, в Кремлі відчувають свої останні дні перебування і наслідки цих провалів на фронті і в тилу. Ну і вони вдаються до таких актів відчаю, масового тероризму цивільної інфраструктури, аби відомстити Україні. 2 доби після 8 жовтня, сьогодні 10, вони 2 години, 2 доби назбирували свої 80 ракет, які ми змогли запустити по Україні. Половина з них було збита нашими протиповітряною обороною, протиракетним захистом. Навіть один солдат звичайної радянської ще колишньої ПЗРК «Ігла» вдалося йому збити ракету крилату, яку запустили орки по Україні. Ну, ми в очікуванні, що через 2 дня в середу, 12 жовтня, відбудеться засідання «Рамштайн-6», які повинні прийняти вагомі рішення по посиленню України, наших Збройних сил відповідними новими системами ураження орків. Нову зброю Україні мають надати. Сьогодні в Києві постраждало посольство Федеративної Республіки Німеччини, і Німеччина зрозуміла, яке величезне значення для України, для Києва в тому числі, має їхня система протиповітряної оборони, зенітно-ракетний комплекс «Іріс-Т», який вони нам обіцяли і обіцяють. І ось на сьогоднішній день нарешті міністр оборони Німеччини заявила, що цей комплекс «Іріс-Т» поставлять Україні в найближчі дні. Росія своїми діями пришвидшує швидкість німецької черепахи, яка вирішила в найближчі дні все ж таки передати нам перший зенітно-ракетний комплекс, який обіцяють чуть не від весни, і наступними тижнями, місяцями додати ще декілька комплексів. Загалом їх буде мінімум 3 цього року, ми так будемо сподіватися. Ну, на сьогоднішній день, крім тотальних обстрілів ракетних і закидування України безпілотниками «Шахід-136» іранських, тяжкі бої йдуть весь минулий тиждень і весь період попередній. По суті, вже місяцями йдуть серйозні, дуже потужні бої під Бахмутом. Вдалося оркам ціною величезних людських втрат і ресурсів цієї тупої біомаси з концтаборів російських, цих орків, урків, зеків і чмобіків, яких позвозили на Бахмутський напрямок, їм вдалося просунутися на 2 кілометри на окремих ділянках в сторону Бахмута. Ну, українські збройні сили захищають цей район оборонний як можуть. Ціною так само великих зусиль і, на жаль, жертв. Ну, на сьогоднішній день відомо, що сьогодні Збройні сили України активно наступають на Херсонському і Мелітопольському напрямку. Мелітополь дуже важливий напрямок, який веде далі прямо на Крим, на Армянськ і Чонгар. Відкривається пряма дорога. Там буквально відкривається 50 кілометрів, і ми вже на Кримському перешийку. Якщо Збройні сили України найближчими днями чи тижнями візьмуть Мелітополь. Мелітополь так важливий для оволодіння Кримом, як і Нова Каховка важлива для оволодіння Херсоном і повним знищенням всіх орків на правому берегу Дніпра, які приречені, по суті, якщо не на вірну загибель, то у всякому випадку на полон точно.
Ну, за даними Генерального штабу Збройних сил України, на даний момент знищено понад 500 літальних апаратів, це літаків і гелікоптерів в сумі орків 500 плюс. На даний момент їх вже 502-503, тому що тільки що стало відомо, що в Ростовській області впав другий літак Су-25, а перед цим добу назад так само в Ростовській області впав фронтовий бомбардувальник Су-24. І ось на території Ростовської області літакопад своїх власних літаків орків, які <laughs> падають нездатні літати, бо вони знімають зі зберігання літаки, які були законсервовані 10-15 років назад, від яких вони вже, умовно кажучи, відмовилися, які вже не визнавали за літаки. Але українські збройні сили, наше ППО завдало їм таких непоправних збитків і втрат, що вони змушені знімати зі складів те, що ту рухлядь, яку вони, як вони називають, яку вони поставили понад 10 років назад на склади. Ну, знищено на сьогоднішній день 2500 танків, те, що веде облік Генеральний штаб України. 5150 броньованих машин всіх рівнів. Вдумайтесь, 5150 броньованих машин різних типів і класів систем, і різних БМП-1, БМП-2, БМП-3, БТР, всіх систем, які тільки є, тигри там і тому все подібне. Ну і то, що важливо, 2500 танків. Так само всіх систем, які тільки можуть бути. До речі, по танках. В Херсонському <clears throat> наступальному вдалому наступі українських збройних сил під Харковом, коли наші війська оволоділи 130 танками і броньованими машинами орків, які вони покидали, в російському слідчому комітеті порушено справу проти командування першої і четвертої танкової армії за те, що їхні війська покидали готову, боєздатну, придатну броньовану техніку, яка поступила, по суті, була захоплена як військові трофеї Збройними силами України. І от тепер по цьому факту шукають крайніх козлів відпущення, цапів відбувайл російської армії, кого би посадити за такі колосальні втрати і провали на фронті. Це дуже приємно. Ну, крім всього іншого, Україні вдалося знищити 3900 автомобілів різних систем, там, ну, типу КАМАЗ, Урал і тому подібне. Ви розумієте? 3900 автомобілів їхньої військової логістики, для них це просто катастрофа. Вони не мають тепер чим возити не тільки особовий склад і так далі, який можна Пішки пустити. Але у них немає чим перевозити боєприпаси, немає чим перевозити боєкомплекти. І українські високоточні враження їхніх складів з боєприпасами наводить на них шалену паніку і катастрофу, яку вони відчувають щодня. Вони повністю деморалізовані. На Херсонському військовому театрі дій сьогодні артилерія вся працює в більшості своїй майже на 90% із 100 це українська, і тільки 10% кількість артилерійських пострілів здійснюється орками. Ну так поступає така інформація в засобах масової інформації, що у орків просто знищені всі склади боєприпасів, вони не мають чим стріляти, вони не мають чим відповідати Україні, а навпаки Україна отримує все більше новітньої техніки, нової зброї. Ви знаєте, нам постачають нові гаубиці, нам постачають нові САУ, нам постачають нові поставки, ідуть від Сполучених Штатів Америки, від наших союзників снарядів 155-го калібра, які ми уже тепер не дуже економимо і дозволяємо собі вистрілювати там, де раніше ніколи би собі не дозволило, навіть по живій силі, там, де вона там бігає, де вона там зосереджена, по окопах, по бліндажах, там по якихось взводних опорних пунктах, ротних опорних пунктах. Крім того, нам поставляють нову зброю «Ескалібур». Спочатку казали американці біля 500 снарядів, а потім поступила інформація, що в іншому транші поступить 3000 снарядів «Ескалібур». Крім того, всього іншого, нова класифікація снарядів до «Хаймерсів» поступає в Україну. Тепер ми стріляємо не осколково-фугасними снарядами по великих броньованих цілях і так далі, а тепер кожна ракета має біля 180 тисяч <clears throat> вольфрамових шариків, які при вибухі снаряду на повітрі над землею розлітаються на велику відстань. Ну і звучало така, що по техніко-технічних характеристиках цей снаряд готовий вразити площу в 1,3 квадратних кілометра. Ну, тобто це більше як кілометр на кілометр, така площадь знищується все живе, що там попадає під ураження 170 тисяч цих вольфрамових шариків. Ну, це приємно, якщо це таке. Ну, навіть якщо ТТХ насправді буде в 4-5 разів менше, то неважливо, що це не так уже і погано, що ми на площі, там, скажімо, в 20 соток знищимо чи в 30 соток знищимо все живе тільки від ураження одним снарядом. Тобто це дуже гарна, оптимістична для українців інформація. Ну, Пуйло знаходиться і все його командування, а він особисто відчуває, що поразка на фронті це приведе в першу чергу. Він не думає за те, що він зараз шукає цапів відбувалів серед свого генералітету, кого би покарати, кого зняти, кого там покарати. Йому до лампочки цей генерал. Він найбільше переживає за себе. Він розуміє, що провал військової операції в Україні, яку він розпочав 24 лютого, це прямий шлях в небуття йому особисто, і що його просто свої же орки кремлівські, різні башні Кремля просто скинуть з займаної посади і ще, можливо, навіть або віддадуть в Гаагу, або просто розстріляють там десь в бункері в Кремлі, і він більше вже не жилець на цьому світі. Оцього він найбільше боїться. І тому оці провали на фронті, оці обстріл по мосту, по його скрепі особистій, провали з цією мобілізацією, з цими орками, які вони хочуть мобілізувати біля 1 мільйона людей, і зараз уже перша хвиля 300 тисяч. І коли він бачить на це все, що немає ресурсів, нема в що вдіти, нема в що вбрати, нема бронежилетів, немає шоломів, немає, у них сухпайка банально немає, він не має чим годувати свою армію, він не має чим забезпечити тили, в нього нічого нема, в нього тилова служба вся провалена. Він одягає цих 100 тисяч мобіків і їм нема в що вдіти. Ви ж бачите це по десятках, по сотнях ресурсів в усіх соціальних мережах, які тільки існують, що вони самі купують за власні кошти все, починаючи від берців, яких немає, до касок і бронежилетів, яких теж немає. Ціни зросли в Росії на ці види в 5-10 разів. Якщо раніше бронежилет коштував там 10 тисяч російських рублів, то тепер за бронежилет дають більше 100 тисяч російських рублів. Ну, він бачить і усвідомлює, що оточення правобережного його військового угрупування навколо Херсона, по суті, неминуче. Це вже зараз відбувається, він уже свідок цього процесу, він не може це зупинити. Він призначив свого Суровікіна, це льотчик, це командуючий військово-космічними силами його, так званими. Він його призначив керівником всієї цієї військової операції в Україні. І Суровікін, який тільки вступив на цю посаду і після отриманого по мосту Кримському потужного удару розпочав оцей терор масовий українських міст, населених пунктів. Це акт відчаю, безумовно, вони усвідомлюють, що вони програють цю війну, вони розуміють, що найближчі тижні для них стане повний розгром, катастрофа під Херсоном, Мелітополем, повністю буде звільнена Харківська область. Наступальні успішні операції українців постійно відбуваються в Луганській області. Все це призводить до повної деморалізації, до повного хаосу, до повної усвідомлення неминучої катастрофи. І він намагається Якось цьому стояти. А як можна цьому протистояти, якщо ти усвідомлюєш, а де поділася вся твоя кадрова, де поділася вся твоя професійна армія, яка була станом на 24 лютого, а її немає. Де третій цей так званий армійський корпус з Міллерова Ніжегородської області? Де він? Хто про нього чув? Він як з'явився ніяким, так і здох ніяким. А во що вбирати цих чмобіків? Де броніки, де шоломи кевларові, де одяг, де зброя? Що можна дати, крім гнилого і ржавого автомата? Там у них навіть кулеметів вже немає, що забезпечувати оці тисячі чмобілізованих оцих орків. Зброї немає. Танки, вони, ну, вибачте, ну танки — це повне гівно, то, що вони привозять. З 10 танків їхати може один-два танка, решта вони закопують просто тупо в землю, і цей танк виступає в ролі гармати. Ну навіть якщо його пустити, навіть якщо він поїде, в нього немає ні активної броні, в нього немає сучасних приборів. Це все старе те, що вони знімають зі складів, на яких простояло 20-30 років, які ще було на складах за часів Радянського Союзу. Оце все вони сьогодні намагаються реанімувати і відвести на фронт оці всі ешелони. Це ж не нові танки з конвеєра, з заводів 2022 року виготовлені, нічого подібного. Це все те, що ржаве стояло, знищене десятиліттями. Ну і безумовно на цьому всьому фоні він розуміє і бачить, вони бачать, як Україна знищує їхню авіацію, нашим ППО, і наші льотчики знищують їхню авіацію, ми щелкаємо їх як орешки, як сказав Пуйло в своєму інтерв'ю, що наше ПВО щелкає українські літаки як орешки. Так ось навпаки, все відбувається з точністю до навпаки. Усвідомлюючи втрати 63 тисячі вбитих щонайменше, помножити на 3 – це 190 тисяч поранених. В сумі це повних 250 тисяч тих орків, які вибули. Тому йому і треба як мінімум 300, щоб поновити, йому треба цей баланс зберегти, бо в нього вибуло 250 тисяч. Тому йому треба компенсувати ці втрати новими орками, новою біомасою, новим тупим ватним планктоном, що він не робить. Ну, на фоні цих обстрілів тотальних України всієї, які відбулося сьогодні, 10 жовтня, G7 збирається терміново засідання своє, щоб розглянути питання по Україні. Ну, не знаю, що вони там розглянуть, це G7, уже нам вірити в ці всі засідання. Нам потрібен Рамштайн. Рамштайн-6 може дійсно щось надати. Рамштайн-6 може визначити нову номенклатуру нових ракет. Нам потрібні ATACMS, нам потрібні 300-кілометровий мінімум дальність, а можливо і більше.
Ну, Захід повинен розуміти, що, не давши Україні цієї зброї, виграти війну буде дуже важко і довго. Саме головне, що довго. У нас немає сумнівів, що ми її однозначно виграємо. Питання в тому, ціною якою ми виграємо цю військову авантюру Пуйла, якою ціною українських життів ми пожертвуємо, щоб виграти, якщо можна набагато швидше і з набагато меншими втратами, якщо би Захід нам допомагав вже сьогодні. Ну так, дякуємо за ці старі радянські танки Словакії, Греції, які німці нарешті родили на восьмому місяці війни, яку ми просили, щоб вони нам дали Леопарди 2, так вони замість того, щоб Україні давати Леопард 2, вони Леопард 2 дадуть Словакії і Греції в обмін на те, що Словакія і Греція, це трійний обмін так званий, віддасть нам старі радянські танки, там Т-72, чи які там у них є на озброєнні, перебувало весь цей період, які вони місяцями тягнуло, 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 і ось нарешті німецька черепаха доповзла до словацьких і грецьких танків. Ну, 100 одиниць, безумовно, для України це дуже добре. Це цілий танковий полк, це 3 танкові батальйони, це 10 танкових рот. Десь на якомусь конкретному наступальному напрямку 100 танків для України, 100 екіпажів – це дуже важлива допомога. І дякуємо за це, безумовно, але ще би було краще, якби це було не ті старі радянські танки, якби це було сучасний Леопард 2. Ну, Трамп, Маск, Папа Римський, ну, вони відіграють погану роль історичну і політичну для України. Ну, якщо Папа і Маск – це, умовно кажуть, корисні, вибачте, ідіоти, що так поступають, дурні, яких використовують втемну, або вони хочуть такими бути, використовували, щоб їх втемну, ніби вони не розуміють, ніби вони не усвідомлюють свої дії, то Трамп свідомо антиукраїнську політику сповідує. І я би сказав, що місія українців в США провалити Трампа на всіх і трампістів, всіх їхніх сенаторів і конгресменів, які напряму зав'язані безпосередньо на самого Трампа, максимально домагатися того, щоб таких конгресменів і сенаторів до влади повторно не було обрано на цих проміжних виборів, які стартують в листопаді місяці в Сполучених Штатів Америки. Трамп несе потужну загрозу національним інтересам України і НАТО загалом. Він виступає проти НАТО, він буде нищити НАТО, він буде шкодити НАТО загалом, а по Україні він буде вести явно відкриту антиукраїнську політику в інтересах Кремля, це безперечно. І тому повторне переобрання або прихід його до влади в 2024 році просто неприпустиме для України, а перемога його конгресменів і сенаторів не бажана і неприпустима вже зараз.
Через місяць на проміжних виборах США. Вже зараз США в жовтні вступають в виборчу кампанію, і 10 листопада у них там вибори і проміжні. І це дуже важливо, щоб трампісти не отримали, республіканці не отримали свою перевагу в Конгресі США, тому що тоді для України буде дуже важко вибивати фінансову допомогу в озброєннях і надання Україні відповідної зброї на відповідні суми. Ну, Джон Болтон, колишній радник президента США з питань національної безпеки. Джон Болтон, <clears throat> ви пам'ятаєте, він був радником у Трампа. Вони розійшлися, Трамп з ним не знаходив по багатьох питаннях спільну мову. Ну, ось сьогодні Джон Болтон заявив, що <clears throat> у випадку застосування Пуйлом ядерної тактичної зброї обмеженої потужності проти України, він цим самим підпише собі смертний вирок, дослівно, і зробить себе легітимну ціль для знищення армії чи військами, чи точечно зброєю США, неважливо, Британії і союзників. Тобто для НАТО він стане моментально легітимною ціллю для знищення. Оце заявив Джон Болтон. Тобто він підписує собі, Путін таким чином, якщо посміє застосувати тактичну ядерну зброю обмеженої потужності проти України, підписує собі смертний вирок. Це дослівна цитата Джо Болтона, колишнього радника президента США з питань національної безпеки. Так, він зараз у відставці, хтось подумає, ну та що, колишній там екс-чиновник і так далі. Ніколи колишній екс-чиновник з питань національної безпеки просто так, такими би фразами проти президента Росії, ядерної країни, не висловлювався би. Це значить, що це вже по умовчанню є принципова політична позиція США з його союзниками. І в цьому вже немає жодного сумніву. Путіну дають відкрито зрозуміти прямим текстом, через вуста, через особу, таку як Джон Болтон, щоб в Кремлі, в бункерах і в Міністерстві оборони Генштабу Російської Федерації чітко зрозуміло, чим для Росії обернеться ця ідея. Ну, також стало відомо на сьогоднішній день, що ну, невідомо чим, підозрюють, що українськими ракетами чи безпілотником знищено центр управління дронами в Курській області, село Тьоткіно. <clears throat> Дуже приємна новина. Це той центр керування, який керувало дронами оцими, швидше всього, шахідом 136, які вистрілювали з території Росії, які летіли на Україну.
в Україну, які обстрілювали нашу територію, який центр був знищений. Ну і сьогодні під Ярославлем на найбільшому складі військово-морського флоту Російської Федерації загорівся великий склад боєкомплектів з боєприпасами і нанесено дуже вражаючі так засобів масової інформації, стає зрозуміло, збитки і втрати. Ну, це приємно, що Росії кожен день все менше і менше стає зброї. І ще забув одну інформацію, от нагадався, сьогодні так само, по-моєму, в Курській або Брянській області, неважливо, українськими військами швидше всього знищено три системи зенітно-ракетного комплексу С-300, якими вони обстрілювали території України прямою наводкою. Ви знаєте, у них все менше і менше ракет крилатих, високоточних і так далі, іскандерами, які не смішить наші іскандери, мої іскандери. От вони сьогодні вже сміються, бо вже нема кому сміятись, бо їм вже всі зуби повибивали, їх вже по суті на складах орків стає все менше і менше. І оце от вони 2 доби збирали їх по всіх складах Російської Федерації, що хоч щось є боєздатне, щоб і от вони ледве родили ці 80 ракет, половина з яких було збито нашими системами протиповітряної оборони, якими вони вистрілили в бік, в сторону України. Ну, безумовно, у них ще є ракети, не будемо казати, що їх немає, всякого дерьма в них ще там багато є, але з кожним днем стає все менше і менше. У всякому випадку високоточної зброї у них стає все менше. І за наслідками навіть вибухів, які ми бачимо, умовно кажучи, в Києві з відкритих джерел інформації, які є на сайті Української правди і так далі, де вони обстрілюють дитячі майданчики, де вони обстрілюють парк проти університету, де вони абсолютно не здатні нікуди уразити, вони стріляють просто по напрямках, по територіях, по площах, не здатні уразити жодну конкретну ціль. Ну і Богу дякувати, що у них цих високоточних ракет стає все менше і менше, але тим не менше вони небезпечні, люди гинуть, купа поранених і так далі. І Україні треба закривати своє небо, треба закривати новими комплексами зенітно-ракетними, які ми очікуємо на САМС, і ІРІС-Т, і інші. І сподіваємося, що Захід підкреслюю, в середу, 12 жовтня на Рамштайні 6 напрацює якусь дорожню карту допомоги Україні новими видами озброєнь, якими ми зможемо сильніше захистити своє небо. На цьому би я коротко хотів закінчити.
Україна переможе однозначно, нам треба вистояти, нам треба триматися. Безумовно, Україна займає повністю, перехопила стратегічну ініціативу. Ця обратка, ответка, яка є за Кримський міст, вона цілком очікувана, ніхто інакшого не очікував. Всі розуміли, що вони нам за це відповідять, відповідять дуже больно. Ця відповідь сьогодні відбулася. Можливо, це не остання їхня відповідь. Тепер вони знову чекають на поповнення своїх вистрілених ракет, поки зі складів знову привезуть, доставлять, знову поставлять на носії і нам повторно ще нанесуть відповідь. Но, тим не менш, з кожним днем ми наближаємося до нашої перемоги. Україна переможе, перемога буде за нами. Слава Україні! До побачення!